Напевно, що кожному з нас на життєвому шляху зустрічалися такі люди, які нам були настільки приємні в спілкуванні, що ми ловили себе на думці, ніби ми робимо те і саме так, як ця людина від нас цього просить. Хоча нам ніхто нічого не говорив, просто ми це відчуваємо. Аналогічно ми маємо спілкування з Богом. Ми відчуваємо, що Ісус нас закликає посповідатися, щоби прибрати той бар'єр між нами і Ним, щоби поєднатися з Ним при причасті. Але щось нас зупиняє. Нас зупиняє якийсь страх, нас зупиняє якийсь сором, нас зупиняє щось таке, чого ми не можемо навіть до кінця описати. А можливо, достатньо просто цілком і повністю віддатися тому, що просить від нас Ісус. Адже дуже часто ми можемо почути і побачити, що коли щось не так, то Ісус каже: «Лиши це мені, я знаю, що з цим робити. А ти ж зроби те, що маєш зробити, аби бути близько до мене». Я думаю, що коли більшість із нас поставить це питання саме так, що сповідь – це не місце його покарання, що сповідь – це не судилище над ним, а місце, де він може зустрітися із любов'ю Ісуса, то всі питання про страх, питання про сором, питання про слабкість відійдуть самі собою, тому що саме Ісус ними займеться, а ми ж займемося тим, що найбільше нам потрібно в цей момент. Поєднаємося з нашим Творцем.